Я впевнений, ти чув вислів «Покажи мені своє оточення, і я скажу тобі, хто ти». А враховуючи, що твоя ситуація з оточенням не схожа на чотирьох мільйонерів, а швидше за все складається з обриганів, яких ти кожен день бачиш у дворі, та задроти з Діскорду, з якими ти граєш в ка ес, то далеко з таким набором не дійдеш. Тому сьогодні ми розберемо, як знаходити у своє оточення однодумців, ділових партнерів і тих, хто має в рази більше, але спілкується з тобою на рівних, завжди дасть влучну пораду та стане в роль наставника. І тут сходу тобі скажу. Не біжи відразу писати Коломойському, Слобоженку, Арестовичу чи кому б то не було іншому в особисті повідомлення з проханням подружитись чи дати пораду. З таким підходом ти автоматично відправляєшся в папку фанатів, тому поїхали по порядку. Перше. Рухайся з тими, хто вже є у твоєму оточенні. Друг, однокласник та навіть тіп з Діскорду, неважливо. Головне, щоб був спільний вектор руху. Адже намагатись тягнути того, хто не хоче тягнутись, ще й на старті, ідея, відразу скажу, погана. Якщо немає нікого, з ким можна почати рухатись, почни один. Тобі це навіть в плюс, адже дуже важливо навчитись бути наодинці із самим собою. Можеш оточувати себе книгами, підкастами та людьми в соцмережах, які тебе надихають. І по ходу того, як ти будеш рости, всі потрібні люди самі підтягнуться. Тепер поговоримо про те, як знайти однодумців та в подальшому партнерів. Найкраще підійдуть телеграм-канали, тематичні чати або закриті ком'юніті. Заходиш в телеграм-канал, який тобі цікавий, шукаєш там обговорення і починаєш знайомитись там. Не у всіх каналів є такі чати, але якщо постаратись, то можна знайти. Або ще один варіант – закриті ком'юніті. Вхід в них платний, але прайс, як правило, невеликий. А тому там знаходяться реально зацікавлені в певному напрямку люди, з якими ти можеш почати спілкуватись. Це, напевне, один із найкращих варіантів, щоб знаходити однодумців, так як здебільшого туди приходять саме з цією ціллю. Тепер давай поговоримо про тих самих друзів-мільйонерів. Твоя проблема в тому, що ти чекаєш, поки у твоєму житті з'явиться хтось, хто змінить твоє життя. Але нюанс в тому, що ця людина і є ти сам. Саме ти той, хто зробить тебе багатим, успішним та професіоналом у певній сфері. І поки ти цього не зрозумієш, нікого впливового у твоєму оточенні не буде. Найкращий спосіб вийти на контакт із такими людьми – це запропонувати свої вміння та послуги. Якщо ти вмієш якісно виконувати свою роботу і правильно себе подати, великий шанс, що зможеш попрацювати з цією людиною. А головне, що вийдеш із категорії прихильника в категорію працівника, а в подальшому, можливо, партнера. Якщо вмієш монтувати, запропонуй змонтувати відео або змонтуй та скинь відразу. Якщо ти дизайнер, зроби банер, аватарку або будь-який креатив. Або якщо ти бітмейкер, напиши біт на фон для ролика блогера. Придумати можна багато чого з будь-яким вмінням, головне навчитись якісно виконувати свою роботу. На фінал скажу тобі ще один момент, який полегшить знайомства. Це соцмережі. Telegram, YouTube, Instagram, неважливо. Головне, щоб було.
З часом за тобою почнуть слідкувати та самі писатимуть із пропозиціями щось замутити. Тому краще мати хоча б невеликі, але шанси, що тебе помітять, ніж сидіти в тишині та не мати їх взагалі. Можеш глянути ще це відео, а ми працюємо.